Останній квест Велена, який я розберу, має назву «Падіння дому Реардонів». Це замовлення, у якому жінка на ім'я Долорес жаліється на чудовиську маєтку. Геральт погоджується допомогти, і цей квест тісно пов'язаний з тим опитуванням, яке проходив герой у Визимі. І так як я відповів, що Геральт залишив Лето живим, то я зустрічаю його у цьому будинку, де він ховається від найманців імператора Нільфгарду. А тварюки він у цьому будинку позбувся. Не буду затягувати, Лето я також відправляю в Каер Морен, так як це єдине місце, у якому він зможе заховатися від мисливців за головами. Тому все, далі може відправлятися до Новіграду, а саме до Тріс, з якою ми вже далі будемо проводити пошуки. У центрі Новіграда спостерігаємо розваги місцевих, а саме як спалюють нелюдей, що є нефіговим таким натяком на те, який настрій матимуть місії у Новіграді. Прибувши додому Тріс, бачимо, що її тут немає, так що і до цього якісь бандюки намагалися вкрасти її речі, тому вчу йолопів манерам, і тут прибуває Менге, місцевий голова мисливців, та погрожує Геральту, що і до відьмаків дійде участь.
Novigrad's no place for your kind.
Разом до цього грабіжники згадували гнилу рощу, у якій перебуває король жебраків, що має знати про те, де шукати Тріс. Розпитавши оцього чудіка, він розповідає, куди йти, а також заодно каже пароль.